Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Йду в справах і, власне, хотіла пожалітися вам трохи, до чого потрібно бути готовим, якщо ви в Канаді. Почну з того, що взагалі тут проблема з пралками і з тим, щоб висушити білизну, тому що отак ви просто не повісите на балконі білизну, і це досить такий вагомий мінус, <laughs> тому що треба мати сушилку. В багатьох апартаментах не можна мати своєї пральної машини і сушильної машини. І це дійсно велика проблема для, для, особливо для нас, тому що ми, ну, не тільки для мене, а взагалі для українців, які сюди приїхали, тому що ми не звикли, вибачте, свою нижню <laughs> білизну прати з іншими людьми. Так, бувають там моменти, коли ти там в гуртожитку живеш або десь, так, ну, щось там по, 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 можеш випрати, але взагалі якось, ну, вже ментально, вже досить важко це робити. От. І е, ми купили пралку і сушилку у наших, е, нашої родини, яка сюди приїхала, вони приїхали з іншої провінції, і ми дуже, дуже класно купили. В нас просто є де підключити, але в інших апартаментах, де немає як підключити, є така ситуація, що ти можеш користуватися з загальної, але за загальну ти теж платиш. Тобто е, у вас може бути і така опція, і така опція, але взагалі опція така, що ви е, користуєтеся загальною. І от ми, купивши е, вже вживану, е, ми зараз стикнулися з тим, що моя сушилка накрилася мідним тазом. І що тепер робити з цією сушилкою? А, я не знала, поки не викликала майстра. Виклик майстра мені коштував в середньому а, вісімдесят доларів. І то я попросила мені не відсилати інвойс, що він там робив. А взагалі він просто подивився, і я йому дала вісімдесят доларів. І він сказав, що а, в цій, цій машинці треба міняти якусь дуже дорогу запчастину, і взагалі її ремонт буде коштувати більше шістсот доларів. Уявіть собі. Пралка сама коштує, не пралка, сушилка сама коштує скількись там. І, коротше, дешевше купити реально вже вживану, а, так само тільки другий раз, і а, мати з голови, і мати нову сушильну машину. І користуватися нею.
Ой, я так, знаєте, як то кажуть, на серці пошкребло, але ну, знову потрібно, знову потрібно цю машинку купувати, тому що так постійно речі реально не, не порозвішуєш. Це, ну, це дуже важко, маючи родину, це не там не одна футболка, а це, ну, знаєте, трошечки більше, тому так просто речі не порозва... ну, не висушиш. Ну. Ой, можна сушилку купити, але вирішила, що якось, якось купимо просто беушну. Знову ж таки, тому що ніхто їх так, як у нас, не ремонтує. Знаєте, там запчастину якусь змінити. Він каже, вам потрібно міняти цілий борт. А цілий борт це, ну, якби вони не вміють тут ремонтувати з частинами. З машинами так само. Якщо щось ламається, міняють велику запчастину. Тобто в нас наші умільці можуть змінити там одну маленьку якусь штуку, щоб велика працювала. А в Канаді ні, вони так не вміють. Ви знаєте, можливо, це і добре з однієї сторони, а можливо і ні, я не знаю. Тому що я стикнулася з, з ремонтом, скажімо так, перший раз. Тому що це ремонт моєї приватної речі, а не ремонт в, у нас в апартаментах. Тому що в нас була ситуація з ремонтом в апартаментах. Це був справді прикол, тому що я по-іншому сказати вам реально не можу. Значить, у нас зламався хітер. Хітер – це такий нагріваючий елемент, який а, просто як обігрівач, так? Тому що тут а, от, опалення електричне. І а, ситуація була така, що якщо це хітери, ну якби не мої приватні, а це хітери, а, якби лорд, лорд, лен, <laughs> почекайте, лорд Ленда, лендлорда, о, навпаки, я вже запуталася, сьогодні був такий день важкий. А, і, значить, я викликала майстра, ми, нам викликали, значить, майстра, який вже, я звернулася до компанії, компанія викликала вже майстра до нас, приїхав майстр, подивився, сказав, що а там щось поплавилось, щось витекло, якесь чи масло, чи щось. Коротше, ситуація була така, що практично реально, якби не собаки, то ми би просто задихнулися. А я якраз тоді хворіла, якраз була в тій кімнаті, тобто, ну, коротше, могло би кінчитись не дуже. І що, що виявилося? Ця тітонька, яка прийшла, електрик, вона сказала, це все дитячі іграшки поплавилися, що це пластмаса поплавилася.
Ну, не було там пластмаси. Ну, якби в мене є всі фотки. О, можна зняти. Врешті-решт, не було там пластмаси. Але за візит двісті шістдесят доларів. Тобто, я нічого не зробила, але за візит двісті шістдесят баксів. І дзвонить мені адміністратор нашого, нашого будинку і говорить, що ви будете платити за цей візит, тому що це не наша, наша провина, це якби ваша провина, це ваша біда, що у вас там щось, а, якась там іграшка була. Я кажу, не було там іграшки. Коротше, я з ним не ругалася, але з моєї інтонації, я думаю, що він зрозумів, що я була дуже незадоволена цією інформацією. Тому що, ну, реально, там іграшки дитячої жодної не було. Тобто вони просто, от, скажімо так, від фонаря сказали, що там була іграшка. Там насправді її а, не було. Потім мені щось там а, питали в наших людей там в чаті, а, що це може бути, хто з електрики, хто взагалі в цьому шарить. Вони сказали, що а, ситуація дуже така спірна, і ти нічого не доведеш, тому що вони скажуть все одно, що це щось з твоєї сторони, тому що там якісь виділення. А, коротше, я не електрик, я вам не скажу. Но вони сказали, що це не ваша вина, що це не пластик, але так як тут можна викрутити, то тобто, це якби буде ваша, ваша провина. Я цього не до кінця зрозуміла, але мені підтвердили, що це не іграшки, що це реально батарея, щось там з нею сталося. А в кінці, в кінці кінців адміністратор зрозумів, що я не буду за це платити, і вони якби і нам нічого не сказали. Вже пройшло багато місяців, чи багато, два, три. І вон, ми за це не заплатили. Але я не знаю, що вони можуть ж пізніше нам про це сказати. Ну, ситуація така, що є як є. От. Е, от так, от так тут виглядає все з ремонтами. Тобто немає гарантії того, що тут вам щось відремонтують так, як вдома. Вдома а реально <laughs> хлопці там, хто займається, вам можуть це відремонтувати. Тут ні. Що е, дотичить, не знаю, комп'ютерних ремонтів, я ще не зверталася, хоча в той день, що і пралка та сушилка, в мене полетів і цей ноутбук, але я сподіваюся, що я його без батареї включу. Не знаю, просто настав якийсь такий період, що все почало потрошку ламатися. Ой, не знаю, коротше. І я ще ноутбук не ремонтувала. Подивимося, що з ним, що з ним і як. Отака справа. Тобто ремонту справа дуже дорога насправді. А якщо у вас немає якоїсь дружньої підтримки, то це, ну, досить важко. Ще ми столкнулися насправді з багатьма такими дрібницями.
А, скажімо, що щоб е, протовкнути унітаз, теж лендлорд, а, значить, ситуація така. Не те, що ми, вибачте на слові, багато ходимо. Ні. Прийшов реально майстер і сказав, що це туалет, ну, сам, саме оце чаша, чи як це сказати, що вона дуже слабка, в сенсі тому, що вона, в неї дуже, е, дуже тонкі ці труби. І тобто там просто папір може застрягнути, просто один папірець можна кинути, і він просто, ну, і ви просто будете мати, що воно там стало. І що це дуже погана, дуже поганий туалет, і на що його туди поставили. Він написав листа туди нашому лендлорду, і що ви думаєте, нам, нам його не замінили. І щоб постійно, ми чотири рази його викликали. Нас вже це задрало просто, я по-іншому не можу сказати. І ми, коротше, купили вантус. І кинув папірець, <laughs> вантус. Кинув папірець, вантус. Ну, інакше ніяк, не знаю. Ми в... де ми там не були, в різних країнах, куди ми там до друзів їздили, ніде не було такої ситуації. Тільки тут в Канаді ми стикнулися з такою ситуацією. І що цікаво, що не одні ми, ще одні знайомі мені сказали, що вони мають таку ситуацію. А, наш лендлорд не буде цього змінювати. Ну, тому що нашого ми купили цей вантус, вони це не знають. А, але ми, ну, не дзвонимо і не дзвонимо. Отак це виглядає, але якщо це поломка якби не ваша, а лендлорда, то він, він все повинен зробити. Тобто немає тут, знаєте, там е, ніхто вам не подзвонить, як там, і не скаже, що ви от погані люди, там щось зламали. Ні. Поремонтували і все. Всі далі посміхаються і живуть а, мирно, і все у всіх добре. Але до таких ситуацій життєвих потрібно бути готовим. Про лікарню я вам розказала, як це відбувалося, тому що а, мені потрібно буде після моїх антибіотиків ще до них сходити. Ой, щось я боюся до них йти, якщо чесно, <laughs> другий раз. Все якби добре, все, все це, але знову сидіти стільки годин і знову ж таки чекати. А, стосовно взагалі життя тут, я вам чесно скажу, що не все так а, погано, як про це можуть розказувати люди, тому що, а, тому що Канада різна, а, Канада дуже контрастна, тобто тут може бути багато-багато думок. Канада – це країна не для всіх. І тут, знаєте, в Канаду треба їхати без рожевих окулярів. Тому що якщо ви їдете в Канаду з рожевими окулярами, то це, ну, чесно скажу, це дуже погано, тому що тут немає чого робити, якщо ви вділи рожеві окуляри, якщо вони до вас приросли. Все буває не дуже просто з першого разу.
Поки ці всі документи зробиш, поки то все взагалі стане, я вам скажу чесно, що я перші місяці просто там права замінити, ще щось, всі вже там покупляли і машини, і все, в мене просто не було сил. Знаєте, настільки все змінювалося, я просто боялася зробити кожен крок, щоб щось якось десь. Тому що а, насправді дуже, знаєте, морально дуже так було, ну, важкувато. Я не буду вам говорити, що ми приїхали, нам на це, та, та, та. Так, у нас була трохи підтримка, бо тут знайомі жили, і якби ми в них перший час жили наші хости, але, а, але взагалі так, знаєте, все повністю не так, як а, там в Європі або, або в Україні взагалі не так. А, поки банківські рахунки відкриєш, зараз я вже більш спокійно, вже десятий місяць, я вже більш спокійно про це можу говорити. А, вже вам про, бачите, про побутові якісь речі розказую. А, знаєте, в фільмах і те, що розказують з рожевими окулярами, зовсім відрізняється від того, що, що насправді є. Тому що, знаєте, рожева американська мрія – це не, не, не зовсім про Канаду. Тобто тут люди дійсно мають інші взагалі погляди на життя, і вони дуже відрізняються від того, до чого ми звикли. Скажімо, в банальних речах, я вже про це говорила, про одяг. Тобто люди взагалі е, вільні в своїх, в своєму виборі. Тобто, е, знаєте, я там <laughs> маленькою кажу, що ти там вдягла, там що ти, якісь там штани, які ти забруднила. А тоді вже не було часу повертатися, і так вона в тих штанах е, поїхала. Вона каже, ну, мамо, ну що? Ну, я кажу, ну що, будемо їхати в брудних. Їдемо, що сміємося. І тут заходить дядько. І реально дядько, коротше, в, просто в брудних штанах, такий весь, ну, з, з обличчя він абсолютно нормальний, не якийсь там, якийсь там, ну, з якогось низького соціального рівня. Ні, нормальний дядько абсолютно виглядає. Ну, він брудний, може, в нього якась там була ж ситуація якась, чи він з роботи їде, чи щось ще. Я кажу малій, <laughs> слухай, я реально беру свої слова назад, ти виглядаєш як місцева, тобто влилася абсолютно, абсолютно окей. Багато речей, до яких ми ще не можемо звикнути, ну, тому що це нормально, ми тут досить мало. А є, хай, а є е, речі, які дійсно дуже подобаються. Подобається те, що люди, от просто йшов чувак, е, Йому хіба так з, з вигляду за п'ятдесят, він просто сказав hello, пішов. А не сказав, що ти тут знімаєш там. Ну, якось, знаєте, вони більш такі спокійніші, відкриті, на релаксі, більш такі людяні, якось так можна сказати. То Канада, вона абсолютно різна, я вам не буду брехати за інші якісь провінції, за якісь щось. В Новій Шотландії люди дійсно відкритіші. Ньюфаундленд, їх тут називають Ньюфі, і вони теж абсолютно відкриті і дуже-дуже класні люди. Тому, знаєте, ще багато можу розказувати <laughs> дуже смішних таких речей, які тут відбувалися. А, і ще вам скажу, що з усіх магазинів, от ми з чоловіком говорили, можливо, комусь знадобиться, з усіх магазинів, які взагалі тут є, тут величезна кількість, ми чомусь користуємося тільки трьома. А це Walmart, Costco і третій це Dollarama. Тому що в Dollarama багато речей, які є в інших магазинах, ви можете знайти е, значно дешевше. Тобто, я не знаю, що ми... А мені треба було до цього мого airfryer купити спрей, в який заливається олія. Так от, я купила цей спрей в Доларамі за чотири долари канадських плюс такс п'ятнадцять відсотків. На Аліекспресі це було шість доларів плюс доставка, практично двадцять. І на Амазоні це було тринадцять плюс такс і плюс доставка. Я ще не відмінила свою підписку на Амазон, коли там доставка, як на Алегро колись в Польщі була така та, ця доставка. Я ще не відмінила цю підписку, але відміню її, вона дванадцять доларів коштує. І просто <laughs> я була в шоці, що там, там двадцятка, там двадцятка, а в Долараму йдеш, там знайдеш собі те, що тобі треба. На перший час, там, якщо ви тільки їдете або м, думаєте, на перший час якісь там тарілки там теж можна знайти. А, головне, коли вибираєте пралку, я виявлю, <laughs> не пралку і сушилку, якщо у вас буде місце їх поставити, є такі магазини, в яких ем, е, ужива-, вживані речі, вони продаються з гарантією. Не, це не секонд-хенд, е, а саме, е, саме з гарантією речі або відремонтовані, або, е, просто в хорошому стані, хтось собі міняє, їм привозять, і вони просто це продають і беруть там якусь комісію. Е, тож те-, теж пошукайте, якщо вам, е, потрібно буде просто щось, щось такого типу, тому що, м, купувати одразу зі старту в винаймуване, м, житло нове, е, ну, не кожен може. Тому такий, знаєте, така трохи маленька порада. Тому отак, поговорила з вами, трохи стало легше, <laughs> спокійніше виговорилася, знаєте. YouTube працює моїм таким додатковим, е, психологом.
Так що дякую вам, що дивитеся. Пишіть свої питання, будемо спілкуватися. На що знаю, буду відповідати і будемо якось, будемо якось жити <laughs> і, знаєте, добиватися своїх, своїх результатів. Так що підписуйтесь на канал, гарного всім дня, а там вже мій автобус. Па-па!